На сьогоднішній прес-конференції Євгенія Тимошенко від імені своєї мами категорично спростовує звинувачення слідчих Генеральної прокуратури.
И обвинять мою маму, и каждый час распространяют видео их субъективного еще мнения, это их мнение, что моя мама является как-то связана с этим убийством или подозревается, это они только подозревают, но уже они публикуют это, нарушая все основные базовые законы вообще проведения следствия и дальше судебных действий.
Відповідно до доручення Генеральної прокуратури України, яке надійшло на моє ім'я, повідомляю вас, що у зв'язку з провадженням досудового розслідування кримінальне провадження за номером 420 120 1056 ви отримаєте повідомлення про підозру вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею часті 4 статті.
Кількома днями раніше було поширено відеозапис вручення Юлії Тимошенко 18 січня витягу з повідомлення про підозру. В документі містяться звинувачення про два злочини – справи ЄСУ і причетності до убивства Євгена Щербаня.
Ви відмовлюєтесь в отриманні повідомлення і фіксуванні цього моменту?
Захисників. Чому? Ні, я отримаю, але просто чому ви це робите без захисників? Мені це цікаво.
Не передбачено це.
Серед іншого, у витягу з повідомлення про підозру, копія якого потрапила до інтернет-видання «Українська правда», говориться про нібито інтимні стосунки між Юлією Тимошенко і Павлом Лазаренком, а також про те, що Юлія Тимошенко нібито особисто була знайома з убивцею пана Щербаня.